І до ефіру вже приєднався Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента. Михайло, мої вітання.
Да, доброго ранку.
Я скажу, що завтра, здається, там кругла дата, двісті днів від початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні я зранку бачу хороші новини. Українські військові публікують світлини зі звільненого, наскільки я розумію, Куп'янська. Можете деталізувати, якщо вам щось відомо?
Давайте я про це постійно говорю. Мені видається, що було б набагато правильніше, якби про конкретне підтвердження, конкретну інформацію щодо подій на полі бою було тільки від Генштабу, ну чи від Верховного Головнокомандувача, да, тому що це було правильно. Все, що друкують наші хлопці з передової, це правильно теж, тому що вони дають емоційне сприйняття того, що відбувається зараз. Але, на мій погляд, офіційні підтвердження, виходячи з того, що це ж все ж таки, ну, тільки початок, да, великого контрнаступу як такого, мають давати саме військові. Чому? Тому що вони чітко розуміють, як буде далі розвиватись події, чи треба нам анонсувати, куди ми будемо далі йти, чи ні, чи треба анонсувати, що ми вже забрали такі-то чи інші населені пункти, давати цьому підтвердження для того, щоб росіяни, це головне, перекидали туди певні резерви і таке інше. Тому що, дивіться, для мене принципово, я, я, я зараз кажу в цілому, як політично до цього треба ставитись, бо це якраз про, про що я можу говорити. Але я хочу е, сказати, що, на мій погляд, контрнаступ України, і вже це всі бачать, це набагато більш стратегічно е, по-іншому виглядає. Це не конкретний напрямок, наприклад, на Куп'янськ, да, йдемо. Чому? Тому що Куп'янськ – це логістичний центр, важливий для того, щоб обезкровити всю е, групіровку, східну групіровку, яка знаходиться в Харківській області. Наш контрнаступ іде одночасно там десятки напрямків, десь більш потужно, десь менш потужно, але йдуть просто активні дії по деблокаді на півдні, на Мелітопольському напрямку, на Харківському. Дуже активно йде просування, в тому числі просування, я маю на увазі не територіальне, а просування з точки зору знищення інфраструктури ворожої на Донецькому, Луганському. Там, до речі, найбільш тяжка ситуація. Я вважаю, що це ключовий напрямок, по якому ми маємо працювати. Так ось, а елемент важливий, важливий елемент, який два тижні вже відпрацьовується, це елемент інтенсифікації знищення саме тилової інфраструктури, тилової логістики російської армії, для того, щоб вони не могли перекидати свої резерви. Тобто це склади і транспортні логістичні шляхи. Оце все і виглядає сьогодні як продумана, підкреслюю, продумана стратегія. А тепер з політичної точки зору, що це означає, це дуже важливо. Дивіться. Були ж певні сумніви, сумніви і в наших партнерів, в тому числі, що Україна може активно просуватись вперед, тобто контрнаступати. Тобто всі розуміли, що Україна вміє активно оборонятись, що ми вміємо зупиняти навіть там набагато більші сили і засоби російської армії, але чи могли ми просуватись вперед? Так от, протягом цих трьох днів доведено, що Україна може активно і дуже креативно просуватись вперед.
не видаючи свої плани, вміє забезпечувати тишу, якщо це потрібно, інформаційну тишу в тому числі. І таким чином партнери вже розуміють, що російська армія може програти, і Росія в цілому може програти, і це суттєво міняє емоційне сприйняття того, що буде відбуватись далі. Тобто і зброя, яка нам потрібна, може більш активно йти до України, і більш чітко будуть артикулювати наші партнери, що да, дійсно Україна має виграти, тому що певні сумніви, ви ж розумієте, були, да? І от звідси з'являлися ці розмови про переговори і таке інше. Але сьогодні мені видається, що зроблено ключове і в Україні, і в Росії, до речі, і наші партнери розуміють, що Україна вміє а, атакувати і вміє контратакувати.
От, власне, я хотіла зупинитися на Росії. Ви самі кажете, що останні кілька днів Україна показала, що українські збройні сили можуть іти в контрнаступ. Очевидно, це помітили не лише на Заході, а й помітили в Росії. І ви, Михайле, як учасник оцих переговорів в Гомелі, мабуть, можете зараз поділитися, ну, якимись змінами в риториці. Можливо, що у вас збереглися якісь зв'язки там в неформальній площині. Можливо, вам доноситься якась інформація з Кремля. Як там сприймають цей контрнаступ? Може, там вже готові запропонувати переговори?
А, <laughs> гарне питання. Дивіться, а, да, певні, певні дані в нас є про те, як міняються настрої не тільки в Кремлі, а в політичній еліті, бо Кремль – це трошки ізольоване середовище. Там дуже мало людей мають безпосередній зв'язок з паном Путіним для того, щоб розуміти, як цей пан сприймає все, що зараз відбувається. Що стосується переговорної групи, я б не перебільшував її значення, вона достатньо невпливова була, ну це ж ми розуміємо, так? І вони практично просто були носіями такого типу передати інформацію, взяти інформацію, передати далі по структурі, що отримав той же Путін. Да? Так ось, ні, на жаль, для нас Росія не є адекватною країною, в них немає аналізу як такого, і я вважаю, що пан Путін взагалі не розуміє, що відбувається на полі бою в цілому, тобто певні якісь дані в нього є, але в цілому він того не розуміє, і він вважає, що в Росії достатньо ресурсів. До речі, ми теж маємо про це пам'ятати, що в Росії достатня кількість ще техніки, не важливо, що вона стара, ну тобто вона там ще з Радянського Союзу накопичена, але техніки достатньо, і в принципі крилатих ракет ще є певна кількість, і це для нас ставить деякі питання про забезпечення, ну, безпеки для цивільних громадян. Вони цього не розуміють, що відбувається, вони сьогодні знаходяться в певному розчаруванні і в шоці, але вони все ще вважають, що можуть зламати Україну, якщо будуть продовжувати оцю е, таку хаотичну атаку на наші е, великі міста. Вони це так собі бачать. Далі.
Є питання в іншому. На мій погляд, якщо ми будемо проводити активні деблокадні заходи, в тому числі в Криму, і в тому числі на ключовому напрямку, підкреслю, Луганськ-Донецьк, да, я думаю, що якщо говорити про конкретні терміни, коли треба сідати за стіл переговорів, ви ж про це кажете, да? Тому що за стіл переговорів ми маємо сісти, давайте тут чітко е, проговоримо про консенсус, який є в суспільстві. В суспільстві є чітка, чітке розуміння, що війна має закінчитись правильно, на умовах України і без всяких мінських протоколів, знову ж таки, да? Тобто не може бути ніякої лінії розмежування, не може залишатись на території України кримінальних анклавів під назвою, там немає різниці, яка назва, ел де ен ер чи будь-яка інша назва, не може залишатись Росія на території України, тому що це буде постійна провокація з точки зору продовження е, з'ясовувати стосунки, хто з нас хто і таке інше. Тому такий консенсус є. І тому е, в цей консенсус після е, Київської області, да, після того, що ми побачили оцей весь жах е, масштабних військових злочинів, які коїть Російська Федерація, до цього консенсусу додалось ще дещо. Додалось, що ми маємо взяти з Росії велику суму боргів. Ну, тобто, я маю суму не в грошах, да, а щоб вони заплатили за всі ці злочини конкретно або великими термінами юридичними, або закінчили існування певна кількість людей на полі бою. Оцей консенсус існує. Росія ще не розуміє, що вони можуть відвести сьогодні, наприклад, от як ми сформулюємо свої пропозиції переговорні, і президент про це, до речі, неодноразово казав, ми формулюємо наступним чином. Будь ласка, покиньте всю нашу територію, відведіть всі війська не до кордонів, як, ну, умовних кордонів на двадцять третє лютого, а повністю на кордони міжнародно визнані в дев'яносто першому році, в тому числі в, в, на півострові Крим. Знищте всі свої незаконні будівництва, в тому числі так званий Керченський міст. Після цього ми сідаємо за стіл переговорів, ми готові, в принципі, для того, щоб проговорити три наступні речі. Перше – це репарації, ну, з точки зору всіх втрат, які Україна понесла. Друге, це як ми існуємо, співіснуємо так, як ви є сусідами з точки зору безпеки для України. І третє, це певні юридичні, юридична відповідальність, яку мають нести там низка людей, в тому числі з російським громадянством, які коїли злочини в Україні. Ви розумієте, що сьогодні Росія ще не готова до абсолютно нормальної переговорної позиції України.
Зрозуміла вас. Почекаємо, коли, коли буде готова. Ви сказали про репарації. Хто стежить за мною і за вами, той знає, що вчора в ефірі Радіо Свобода ми почали піднімати цю тему, зачепилися за, за публікацію Wall Street Journal, яка повідомляє про те, що російський олігарх Михайло Фрідман нібито запропонував мільярд доларів Україні, сподіваючись на зняття санкцій. Ви сказали, якщо коротко підсумувати, що Україну така пропозиція не цікавить, тому що Україна потребує набагато більше грошей і, мабуть, Фрідман може дати набагато більше, заплатити, аніж просто мільярд доларів. І в мене тоді зустрічне питання. Дивіться, днями Володимир Зеленський заявив, що шістсот шість людей, громадян Росії, потрапили під санкції України. Я вчора не полінувалася і відкрила цей список, він опублікований на сторінках сайту Офісу президента. І ви знаєте, я не знайшла в цьому списку, та, там є Слуцький, наприклад, там є якісь російські політичні діячі, депутати, але я не знайшла в ньому, наприклад, олігарха Дерипаски, наприклад, російського олігарха Ротенберга, наприклад, олігарха Фрідмана. Чому це важливо? Тому що якби Україна запровадила санкції проти них, то, наприклад, Україна би могла конфіскувати в Дерипаски Миколаївський глиноземний завод або у Ротенберга столичну Океан Плазу. А склалося таке враження, що проти них поки що не хочуть запроваджувати санкції в Україні.
А, а, гарне питання. Давайте тут якраз розставимо крапки над «і». По-перше, дивіться, для того, щоб конфіскувати будь-яке майно громадян Росії, які приймають участь безпосередньо чи опосередковану участь в фінансуванні С В О, так званого, да, не, це не треба вносити в санкційні списки в Україні. Це. Це процедура судова, це процедура слідства, і можна спокійно накласти арешт на будь-яке майно громадян, так чи інакше, маючих, маючих відношення до Російської Федерації. Санкції – це трошки інший інструмент, щоб було зрозуміло. Тобто і питання, наприклад, арешту того ж Миколаївського заводу у пана Дерипаски чи Ocean Plaza пана Ротенберга, це питання судової процедури, це питання слідчих органів в Україні, і, в принципі, можна буде задати їм питання, як вони собі бачать далі, далі управління майном тих чи інших російських громадян на території України. Це ж не тільки те, що ви перерахували, правильно? У нас достатньо, достатньо інтегрована була українська економіка з російською економікою. Тобто у нас було багато сумісних бізнесів, правильно? Треба, треба просто дивитись і через процедури, певні процедури, або в АРМУ передавати це майно, або просто накладати арешт, виставляти потім на торги і таке інше. І це добрі питання. Я, будь ласка, я вважаю, що ви абсолютно праві в цих питаннях і можна їх задавати правоохоронних органам. Просто а, Офіс президента не є правоохоронним органом. Ми отримаємо інформацію, ми отримаємо логістику, ми отримаємо дані, як це може відбуватись з точки зору того, що готові давати, надавати нам правоохоронні органи. Це перше. Друге, щодо інструменту санкцій. Це більш широкий інструмент. Розумієте, санкції – це не просто забрати майно, в тому числі, наприклад, коли санкції на, ті, на того ж Фрідмана накладає там Велика Британія. Ні, це інструмент абсолютно чітко забороняє пану Фрідману отримувати можливість спокійно брати кредити в європейських чи в американських банках, спокійно пересуватись територіями певної низки країн, спокійно вести, ну, створювати якісь бізнеси, знову ж таки, нові бізнеси, да, купляти частку в бізнесах цих країн і так далі. Це набагато більш широкий інструмент з прогнозованою можливістю забрати в пана Фрідмана а, можливість купляти щось в цих країнах. Це вкрай важливо. Не тільки Фрідмана, ми говоримо в цілому про будь-яку людину, яка попадає під санкції. Це суттєве обмеження для цієї людини з політичної, з економічної, перш за все, і з фінансової точок зору. Тобто він буде ізольований від глобального економічного ринку. Ось що таке інструмент санкцій. Якщо, наприклад, ці люди вже в Україні не мають там можливості купити щось, вони не будуть мати можливість тут отримати кредитне забезпечення якесь, то санкції самі по собі не вирішують питання оцих об'єктів, майнових об'єктів, про які ви кажете. Це дві різні, два різних завдання. Тому ви правильно ставите питання. Я думаю, що про, про це треба говорити. Проговорити треба про те, щоб оце все майно російських е, тих чи інших олігархів попадало, наприклад, в АРМУ, знову ж таки, я підкреслюю. І після цього, в принципі, все буде зрозуміло, що з цим майном робити. Отак я собі це бачу. А і нарешті третє.
Михайло, я все-таки, та, я все-таки уточню.
Так, і нарешті...
Можна я уточню?
Давай.
Дивіться, я буквально через день читаю новини про те, що українські правоохоронці накладають арешти на майно е, російських громадян. От буквально Нацполіція днями повідомила, що сто шістдесят дев'ять об'єктів нерухомості на там суму десять мільярдів гривень арештували. Тобто ці процеси відбуваються. Питання в тому, чому обходять стороною таких, як Фрідман, Дерипаска, Ротенберг. І я не бачу відповіді на це питання.
Власне, давайте я, я,
Я так розумію, в Офісі президента теж не, не знають.
я, я відповім. Дивіться, ви ж якби самі говорите, що кожен день накладаються арешти, кожен день проводиться е, робота юридичного характеру, тобто правоохоронні органи працюють. І, певно, всі необхідні майнові права російських громадян, так чи інакше російських громадян, будуть заарештовані в Україні. Це процес. Процес юридичної очистки цих активів, розуміння того, що є що, що дійсно належить комусь. Бо це ж, дивіться, одна справа в газеті написати, а інша справа провести юридичне е, обґрунтування того, що ти будеш робити з тим чи іншим майном. Тобто будеш забирати. А якщо там, наприклад, це ми говоримо, майно е, належить такій-то людині, а з'ясовується, що воно належить не цій людині, а опосередковано їй, а належить іншим людям, наприклад, в рамках структури власності. Тобто я про що говорю? Я говорю про те, що процеси накладання арешту на російське майно в Україні продовжуються, вони достатньо інтенсивні, правоохоронні органи цим займаються. Я розумію, щоб нам хотілося за один день все отримати, але це буде йти і буде йти до кінця, тобто арешти будуть накладатись далі, майно буде забиратись в ту ж арму, це перше. І друге, безумовно, Офіс президента не є правоохоронним органом. Я хочу, щоб було це зрозуміло. Ми не модеруємо процеси юридичного розуміння того, чи є це майно. Нам, для нас
ер ен бе о модерує, ер ен бе о модерує.
ер ен бе о модерує, то, будь ласка, у вас є пан Данілов, задайте питання, чи будуть вони в наступному санкційному списку, ну, внесені такі-то, такі-то прізвища. Це буде правильно. Я ж не можу відповідати за ер ен бе о, правильно? Це буде некоректно з мого боку.
Ну, є дійсно відповідальна вертикаль, яка готує для пана президента весь список санкцій, ну, тобто на кого, чому, мотивація, майновий, майновий стан тої чи іншої людини. Це все достатньо. Я вам скажу, що ер ен бе о абсолютно чітко, аналітично, гарно працює. Вони відпрацьовують все, що можна, з точки зору, щоб не було ніяких а, потім судових претензій до внесення в той чи інший список тої чи іншої людини. Тому, будь ласка, якщо хочете, проговоріть з паном Данілом, я думаю, що він абсолютно компетентно відповість на ці питання, бо це некоректно мені за нього відповідати.
А взагалі Офіс президента підтримує ідею, щоб санкції були накладені на Ротенберга, Фрідмана, Дерипаски в Україні і арештоване їхнє майно.
А, я вважаю, що Офіс президента підтримує максимально прозоре накладання санкцій на всіх громадян Росії, які мають таке чи інше відношення до спеціальної військової операції, тобто до війни проти України. І це має, знову ж таки, аналіз робити того, чи мають ці громадяни відношення до війни, чи вони фінансували щось, і таким чином вносити в списки, які будуть надаватись потім для е, вже віз, е, візи пана президента.
Просто підсумовуючи те, що ми сказали, по-перше, наші слухачі і читачі пишуть, що дивна логіка у Михайла Подоляка, нібито Фрідман помре без українських кредитів.
Так.
Це перша така замітка до вас. Ну і друга замітка, я вже звертаюсь до пана Данілова, ласкаво просимо в наш ефір, от вам виклик.
Ну, безумовно, це ж ви ж питання ер ен бе о задаєте, я не зовсім розумію. Дивіться, ще раз, просто, ну, я, я розумію, що люди хочуть мінімальної інформації, а максимально ефективного там репресивного апарату. Це правильно. Я теж вважаю, що під час війни треба максимально репресивно відноситись до всіх громадян Російської Федерації. Не, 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 не важливо, яку публічну навіть позицію вони займають з точки зору фінансування тих чи інших процесів Росії протягом там десяти, двадцяти, тридцяти останніх років. Я це розумію, але давайте, дивіться, санкції, ще раз підкреслюю, є процедури, процедури арешту майна, конкретно це йдуть судові процедури, для цього треба е, мати е, підстави. І є інша, санкції – це більш глибокий інструмент, це інструмент ізоляції людини від фінансових ринків. Тобто це прогностична вже процедура. Людина не зможе отримувати, не зможе купляти частки в інших бізнесах, не зможе бути партнером для інших бізнесів на інших ринках, не зможе отримати кредитні ресурси, які для цього потрібно, тому що великий бізнес – це завжди тільки кредитні ресурси і таке інше. Оце санкції. До чого тут плакати буде Фрідман без українських кредитів? Ми говоримо, що інструмент санкцій – це більш широкий інструмент. І чому він ефективний, наприклад, для Великої Британії, коли вони накладають санкції, наприклад, на будь-якого олігарха російського, таким чином вони суттєво обмежують його бізнесові можливості. В Україні він і так не брав там кредити і таке інше. В Україні він просто має частку майна в якомусь там бізнесі. Так ось, арешт майна.
Альфа-банк, Альфа-банк.
Будь ласка, ну дивіться, ну знову ж таки, ну ми ж, ми зараз виглядаємо трошки дивно. Знаєте, мені видається, чому о, ваші слухачі не пишуть це. Виглядає дивно. Ви Офісу президента задаєте правоохоронні питання. Ну ми не є правоохоронним органом. Я не можу сказати, а давайте накладемо арешт на Альфа-банк, давайте заберемо якесь майно. Це буде, ну, узурпована е, поведінка з мого боку. Яким чином? Я вам кажу, дивіться, санкції, які е, відпрацьовує аналітично ер ен бе о, це коректно коментує пан Даніло, абсолютно в матеріалі, він абсолютно професійний в цьому, і він дає компетентну оцінку. Правильно? Правильно, по санкціям. Далі, якщо вам потрібна е, оцінка з точки зору, чи будуть юридичні наслідки там по Альфа-банку чи по іншому якомусь бізнесу, це правоохоронні конкретні органи. Вони можуть накласти арешт. Ми просто за цим, як політичний орган, дивимось. Да, безумовно, як політичний орган, я кажу, і я про це вчора казав, що для нас важливо, щоб всі російські бізнеси були закінчені в Україні, щоб на всі російські майнові права були накладені арешти, щоб росіяни тут не отримували можливість вести бізнес. Це ключове, що один мільярд доларів взагалі не вирішує питання е- відновлення України після війни. Ви розумієте, вчора була заявлена коректна оцінка того, що як мінімум нам потрібно триста сорок дев'ять мільярдів. Це попередня оцінка. Я розумію, що після війни, після війни вона буде набагато більше. І до чого тут спекулятивний один мільярд, чи два мільярди, чи сто мільйонів? Це не не вирішує суть України. Тому з політичної точки зору я сказав, що для нас принципово конкретні правила, прозорі правила, і президент, до речі, про це говорить. І не президент складає списки, і не президент встановлює відповідальність тієї чи іншої людини. Президент підписує, наприклад, якщо є санкційний список, підготовлений аналітичною службою ер ен бе о, президент візує це. І це абсолютно правильний інструмент. Дивіться, оце ключове. Ви зараз говорите, ну, з одного боку, говорите про те, що треба, щоб в Україні була демократична процедура і не було узурпації влади. Я в цілому кажу, правильно. З іншого боку, ви говорите, то чому Офіс президента не активно наполягає на тому, щоб наклали арешт на Альфа-банк? Ну це ж нонсенс. Все. Давайте кожен виконує.
Ну, тому що процеси стосовно інших російських громадян такі проходять, а є таке, така підозра, що когось спеціально минають.
Влада, ще раз повторюю, дивіться, процеси, ви правильно говорите, процеси йдуть. Правоохоронні органи напрацьовують е, матеріали. ер ен бе о готує аналітичні справки. Після цього президент це все візує. Це правильна структурна робота. Я вважаю, повірте, щиро вважаю, що ми поступово закриємо всі можливості для російського бізнесу в Україні. Всі. Ви це побачите і будете, ну, якби говорити вже, що ми, наприклад, дуже жорстко відносимось до всіх людей.
Михайле, дякую вам дуже за розмову. Сподіваюся, Олексій Данілов нас зараз чує і радо доєднається якось під час одного з наших ефірів. Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента, був на хвилях Радіо ен ве. У нас далі коротка інформаційна пауза, потім новини, а потім ми продовжимо.
Дякую.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.